Ну що, всім привіт-привіт! Сьогодні на нашому каналі виходить нове відео. Нам прийшов час кормити нашого богомола, бо вже декілька днів він нічого не їсть. Наші друзі віддали нам декілька тараканів. Ось такого жирненького ми сьогодні і скормимо нашому богомолу. Ми покажемо, як саме ми це робимо. У нас є пінцет, ми беремо нашого таргана і підсаджуємо до нашого богомола. Обов'язково потрібно, щоб богомол побачив свою здобич, бо він тоді буде на неї нападати. Якщо він цього не побачить, тарган наш просто кудись дінеться, прийдеться його ловити по всій хаті. Будьте уважні, зараз ви побачите, як богомол нападає на таргана. Дуже уважно слідкуйте, бо це дуже-дуже швидко відбувається. Ну що, ви вспіли побачити, який він швидкий? Так, ось так дуже швидко він нападає, хватає свою здобич і починає її жерти. Дуже швидко він їсть нашого таргана, напевно, богомол голодний все ж таки, тому що через буквально 30 секунд богомол розірвав навпіл нашого таргана і майже з'їв усю голову. Пройшло трошки більше однієї хвилини, і як ми можемо побачити, таргана вже нема. Цей богомол з'їв його геть усього, навіть вуса та лапи. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайки та тисніть колокольчик, щоб підписатися і не пропускати інших відео. Всім пока-пока!